У Вінниці відбулись 68 та 69 позачергова сесії обласної ради. В ході засідання начальник Нацполіції області відзвітував, що цього року в регіоні затримали 30 учасників 7 злочинних груп, які розповсюджували наркотики. Також зазначив, що поліцейські посилено працюють над вилученням зброї з незаконного обігу.
В поточному році нами задокументовано 110 фактів незаконного поводження зі зброєю, у результаті чого з незаконного обігу вилучено 39 одиниць вогнепальної зброї, 3 гранатомети, 170 гранат, майже 10 тисяч набоїв, понад 12 кілограмів вибухових речовин.
Безпека та оборона залишається пріоритетом, тож депутати підтримали рішення про передачу 50 FPV та 20 мавіків вартістю понад 2 мільйони гривень, автомобіля та меблів різним військовим частинам. Також проголосували за продовження програми «Безпечні та стійкі громади» до 2028 року, адже вона показала свою ефективність.
Більшість проєктів реалізована через проведені електронні закупівлі і придбано майно передано військовим. Це дрони, це тепловізори, це автомобілі. Загальна сума на конкурсах сягає 96 мільйонів гривень.
Під час сесії затвердили кандидатів, які отримають відзнаки за заслуги перед Вінниччиною.
Конкурсну комісію 24 кандидатури, таємним голосуванням було обрано 17 кандидатів. Тобто люди, які дійсно заслуговують на повагу і на честь отримати найсерйознішу відзнаку.
Традиційно нагородження відбудеться до Дня Незалежності України. Відзнаки отримають люди, які працюють на оборону країни та забезпечення життєдіяльності області.
Це в основному військовослужбовці, волонтери, жінка-капелан, лікарі. Скажу, що ми відійшли від практики про нагородження за заслуги перед Вінниччиною чиновників.
Під час сесійних засідань загалом розглянули 20 питань. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.